Доброго вечора, козаки. І це вже у нас третя частина. Вона повинна бути в другій частині, цей Monster Fighting чи Mutant Fighting. А вона починається вже третя частина. Вибачте, але YouTube мені не дозволяє зробити відео, типу, більше 15 хвилин. Ну, типу, около 15 хвилин. Так що, по ідеї, якщо ви попалися на це відео, то я рекомендую зразу подивитися другу частину, там нормальне, ну, ще більш-менш нормальний початок. А краще зовсім все спочатку. Ну, хоча, може, це і буде плюс. Типу, кожен день по одному відео. Не знаю. Чи мені все зразу випустити? Я не знаю, мені якби не дуже вигідно випускати все зразу. Import your defense. Defense мені не дуже потрібен, мені треба дамаг, щоб всіх перемогти і закінчити швидше це відео. Хоча, чому я зараз буду спішити? У мене там осталось пару босів. Stone, Slug, типу кам'яний Slug, типу, не знаю, типу, що це може бути. У мене вже моя тварина називається, моя собака Godzilla Mates Retriever. Retriever порода собаки, Godzilla, ну, я напевно, ви знаєте, що це таке. А Mates я до сих пор не знаю. Хоча, логічно, це ж, блін, в один той ж самий день я записую ці відео. Ну, я думаю, що кожен день по одному відео якраз повипускаю. Буде нормально. Я не знаю, по ідеї, я навіть не знаю, це гарно чи не гарно. То я, типу, чи обіщаю, чи... Невже він такий сильний? Типу, випускати по одному відео. Добре, оце візьмемо, оце візьмемо, оце візьмемо, оце візьмемо, оце вже візьмемо, ось це візьмемо і дамаг візьмемо. Я думаю, що мені вистачить час на цю третю частину. Я прям впевнений. Stun Slug. Ну, я вже перекладав. Juicy Retriever. Ну, типу, кислотний ретрівер, не знаю. Ну, Juicy це якби не кислота, я впевнений. Да невже він мене шаданув чи... А, stun забув, stunned.
Your movie. Ще раз атакую його. Так він мене зараз переможе, тому що він застанив кучу дамагу наніс. Ну я, як завжди, атакую, тому що мені вибір якраз постійно падає на цю атаку, а не на захист. Якщо в мене є атака, то я буду по любасу атакувати замість захисту. Ну це була погана ідея. Може, це той самий бос, на якому я опять застряну. Так, це в нас, це в нас, це в нас, це в нас, і може це ще в нас, хоча що вона дає? Important Defense, захист. Підійде. Я не хочу хілитися, якщо в мене не буде ніякого вибору, ну, типу, як ніякого не буде атаки, то, звісно, я виберу якийсь там хіл, захист чи щось таке. Якщо мені дається атака, то я буду атакувати з цими картками. Давай. Атакуємо. Опа, застанили гарно. Ще раз станемо. Стан це імба. По любасу. Атакуємо. Гарна атака, сильна. Атакує мене. Ну чому цією атакою? Чому вона така сильна? Атакуємо. У відповідь. По любасу буду атакувати. Зараз, якщо мене атакують тією ж самою атакою, я програв. Так. Мені чи міняти тактику треба, чи що? Тому що це вже якесь не діло. Почекайте. Оце треба взяти. Оце треба взяти. Ні, це у нас, скоріше за всього, не defense. Important your defense. Це у нас хілку, це мені треба на HP. Мені саме що треба HP, а не defense. І якраз на щось на атаку. Тобто я щось не то тоді ставив. І це зараз прикольно, і також що ні, то що я на ньому застряв. Ну, якби це прикольно, тому що. А, Джавсі Dog. Не знаю, якось скорочено. Прикольно, що я на ньому застряв, тому що зроблю собі хронометраж.
Чому я говорю якось відкрито, якщо чесно, це гарно? Ви скажете, що це так. Ну, я, напевно, відтолкую більшість своєї аудиторії саме такими діалогами. Типу, коментувати щось в самій грі, це якби можливо, але це досить нудьгово. А от щось вставляти якісь емоції, щось ще придумати, я б хотів би, типу, з вами порозмовляти, сказати, це серйозно? Сказати, в чому якісь приколи, чому я постійно десь зникаю, всяке таке. І не знаю, коли треба вибрати час. Я не знаю, як їх перемогти. HP і ось цю штуку Import your Dexterity. Чесно, не знаю, що це таке. По ідеї, це увертання від атаки, наскільки я розумію. Stormslug і Fatty Eagle Dog. Типу, товстенька шипована собака. Типу, якось так вона перекладається. Також захист. Добре. Хоча було б так, контужим по любасу. Чи станемо. Не забуваємо. Ця атака може станути? Не пам'ятаю. Атакую. Та просто, по ідеї, оці гарячі когти, чи як воно називається, воно якби може станути. Фух, повезло. Удар ногою. Ще раз моя атака. Ще раз удари по любасу. Хоча можна було заблокувати. Ще раз застанув, повезло. Ще раз атака. Якщо даються атаки, то тоді по любасу буду атакувати. Атака. Добре. Хоч би не та, хоч би не та. Ні. Фух, повезло. Треба, по ідеї, треба хілитися. Добре. Перший раз за цю гру я щось роблю, типу, не для того, я щось роблю по тактиці, замість того, щоб щось робити по моєму бажанню. Чи... Коротше, замість мені, типу, дали атаку, і замість того, щоб використовувати атаку, несподівано я використовував хілку. Чому він такий важкий, я не розумію. Я беру, типу, всі перші основи атаки, вони по любасу будуть з'являтися. Мені треба життя, щоб його перемогти.
Типу, я по любасу постійно ці, мені що хілку брать оцю Dexterity. Я не розумію його прикол. Тоді я беру. А, ні, не цю. Я тоді беру. Це у нас Defense. Це у нас Healing Power. Так я ж його брав, ні? Чи це поганий Healing Power? Треба було ці плюсики брати. Тенті. Та тихо. Тенті Mites Dog. Типу. Тенті, типу, тендітний може бути. О, це також атака може контужити гарно. Що таке тенті? Коротше, тендітна маце собака. Я не знаю, що таке маце. Мейтс. Я знаю, що мені тут рядом є телефон, ви можете сказати, переклади. Та в мене немає дуже багато часу, щоб це, блін, перекладати. Я ж питаюсь вам відео записати, ні? Вже 10 хвилин пройшло, а я застряг на цій обіз'яні. І це, типу, такий прикол. Я щас на ньому застряю, що буду четверту частину робити, чи що? Він мене майже що вбив. Типу. Так, по любасу контужиш. Та й ти хочеш <laughs> в цій частині його пройти. Захист. Хоча, ну, не знаю. Хоч би вона захистила мене. Конечно, вона мене захистить. Коротше, тут треба не на атаку, а на повний захист ставити ставки. Типу, повну модернізацію своєї броні. Тому що я, чесне слово, не розумію, як його по-іншому пройти. Ну і ще може ось цю штуку. Що вона дає? Що? Import your attack. Ну, типу, покращити атаку. Типу, це типу як бонус до атаки? Цікаво. Хоч би я його пройшов. У мене вже майже час закінчується. Дякувати розробникам цієї гри, що цю гру хоча б можна пройти за. Ну, типу, що батл в цій грі проходить хвилин за скільки? За пару хвилин? Що дає великий плюс моєму стилю контенту. Атакуємо цим плювком. Єдинственна сама сильна атака в мене. Добре. Давайте атакуємо. Тільки в атаку, поки є здібності, можемо атакувати. Чекати не будемо.
Треба хілитися, якщо в мене не буде цього плювка. Ну, контуження по любасу атакуємо. Це не обговорюється, саме ефективна атака в цій грі. Ну, що ж зробити? О, станили. Хілитися чи атакувати? Хілити. Ну, давай хілитися, у мене ж немає цього плювка. Повні HP. Гарно. Ні, ви мене застанив. Це погано. Ну, напевно, я все ж зміг зберегти своє життя. Healing Mates Retriever. Типу, ну, healing якраз, типу, лечайший, ну, типу, як буде лечиться? Короче, лечищий ретривер. Пусть буде так, я не знаю. Вибачте за мою українську мову, тому що вже ніч, я хочу, типу, спати чи не спати, хочу закінчити це, блін, відео, і я застряг на цьому чорту. На цій собаці. Ой, чи собаці, на манкі. Я хочу вже це закінчити і хоча б за, блін, вже наконець-то третє відео закінчити, блін, цю гру. То ви реально прикалуєтесь? Типу, я буду ще робити п'яте відео? Хоч би воно вбило його. Ну все. Це капець. Це відео по любасу мені потрібно, тому що я застрягну на одному противнику. Ой, що я ставлю? Чому тут так важко його перемогти? Добре, мені потрібно ось це. Що я беру? Добре, ось це, ось це, ось це, ось це. І ще. Ну, по ідеї, на атаку було б непогано поставити. Що це Dexterity, я не розумію. Це типу шанс на контуження? Та ні, це прикол. Типу, в мене час підбігає до кінця, я що заканчую це відео знову? Ну тоді до побачення, слава Україні, побачимо ще раз. Чи мені це не казати, це до побачення, тому що, скоріше всього, я вам рекомендую продивитися їх зразу і забути, тому що, по ідеї, це не прям повноцінні серії. Типу, слава Україні і все.